Доброго дня, чи то доброго вечора, хто коли почує цей подкаст. Починаємо. Я знаю, мене давненько не було, десь з місяця кінця червня, але, як ви знаєте, час диктує свої умови, робота, багато всяких різних перипетій. І от якось так не було бажання, натхнення, чи то не знаю, чи то якийсь упадок сил, чи що, чи вже якесь було тоді відчуття, що все йде до осені, до зими, до осінньої депресії. Як то кажуть, ми плавно перейшли з Summertime Sadness у осінню депресію, та й якось не було та бажання записувати щось, про щось говорити. Хотілося більше читати, відпочивати, але не так склалося, як гадалося. З читанням було трішки <laughs> проблем, трішки напряжно. Якось зовсім місяць липень був ще якийсь плюс-мінус читацький. В серпні все стало погано, а в вересні дуже і дуже погано. І в результаті за вересень я прочитала всього-навсього якихось 4 книги. Закінчився мій вересень читанням Роберта Джексона Беннета «Затруєною чашею». Я читала цю книгу 2 тижні. 2 довгих тижні. Але яка це класна книга була, я не знаю, я нічого не хотіла читати, крім неї. Вона мені так сподобалася. От, знаєте, я дуже люблю історії про Шерлока Холмса, серіал про Шерлока Холмса. І тут сама історія, сама книга була натхненна якраз Шерлоком Холмсом. Були чудові персонажі, фентезійний світ, дуже оригінальний. Я ще такого ні в кого не бачила. Це якийсь як і стімпанк, і біопанк. Щось таке взагалі, знаєте, що на нашому ринку, от навіть я не знаю, де шукати такі книги. І от вона мені попала в руки, і я вирішила її отак от сісти і читати. Я її читала, так, 2 довгих тижні я її читала. І якраз от на початку жовтня, фактично десь так кінець вересня, початок жовтня, я її закінчила читати. І тоді якось 1 жовтня був вихідним, і знаєте, що сталося? Мене прорвало на читун. От мій нечитун якимось чином просто став геть. І з того часу я вже стільки всякого різного поначитувала. І от якраз після Роберта Джексона Беннета в мене з'явилося натхнення читати далі, і мені під руки попалася новиночка від видавництва «Ще одну сторінку» Джулії Армфілд «Наші дружини на дні морському». Дуже багато блогерів її рекомендували як щось таке готичне, містичне, з нальотом горору, боді-горору, з різними там переживаннями і, як вам сказати, такою душевною, глибокою травмою. І навіть ссилалися на те, що книга буде подібною дуже до стилю Мони Авар. Але знаєте що? Це було одне з найбільших розчарувань цього місяця. І зараз я вам розкажу чому. Книжка дуже і дуже поверхнево захоплює якраз травму. Я не відчула нічого між героїнями, взагалі ніякої травми, нічого. Це просто якось щось таке було, якась взаємодія між ними, І все. Що ж в цій історії розказується? У нас є дві жінки, вони одружені, і от Мірі та Лія. Мірі працює десь там, я вже не пам'ятаю де, чесно кажучи, а Лія працює в дослідницькому центрі, і от вона спускається на морське дно ще з деякими колегами, і вони пропадають там на якийсь певний час, і через півроку повертаються, але повертаються зовсім травмованими. І оця Мірі намагається якось зв'язатися з центром, в якому працювала Лія, і якось їй допомогти з цього всього вийти. Але її дружина просто поступово якось віддаляється, просто в один момент її не стає. І все. А Мірі її відпускає. Типу, я не зрозуміла, де тут горор? Де тут боді-горор? Взагалі, ну, я очікувала, щось буде таке, типу, як їх з'їсть Ктулху, чи що, як вони будуть в тому батискафі. Але тут відчувалася якась легка тривожність, що вони потрапили на дно морське і не знали, що з ними трапиться далі. І все. Ну, типу, я не можу сказати, що я відчула якийсь первісний жах там в стилі Лавкрафта. Було щось просто таке, хай буде, і все. І, типу, не знаю, я її прочитала дуже швидко, буквально за 2 вечори. Я просто мала таке відчуття, що якщо я її відкладу, я її взагалі не прочитаю більше ніколи. Тому що це настільки нудно було, щоб просто не передати. Тому я отак от сіла, прочитала за два присісти і все. І забула за неї. Далі я вирішила якісь трошки свої залежні дочитувати. І в мене була така книга «Прислухайся до брехні» Емі Тінтер. Я її купила, як тільки відразу вона вийшла в Віваті. Тобто вона у мене була на передзамовленні ще з деякими книгами. І я думаю, а я її сяду, почну читати. І якось то було літо, так файно, тепло, класна погода. І я дочитала до 130-ї сторінки, і я її відклала. Мені якось так нудно стало, що просто не передати. І так воно повільно-повільно тягнулося. А потім десь я побачила такі ультракласні відгуки, що все, супер, клас, бляха, такий ультракласний детектив, там трилер з такою героїнею саркастичною. Я думаю, та добре, то я сяду її дочитаю. Я почала її читати далі. Справді пішло трохи легше, ніби непогано. Сюжет далі взагалі так розвинувся цікаво, але були деякі моменти, які мені зовсім не сподобалися в цій книзі. І я так перше оцінила її на 4 зірочки, а потім переоцінила на 3. Думаю, ай-ой, най буде. Після того всього я думаю, ну добре, читаємо трилери, читаємо боді-горори, треба ще щось взяти до комплекту, як то кажуть. І тут я згадала, що в мене була придбана книга від новісінького видавництва «Потяг», моя сестра серійна вбивця від Оїнкан Брейтвайт. Вибачте, якщо неправильно вимовила, бо я ще трохи путаюся в цих всіх іменах цих нових авторів. І книга дуже класна, вона мені дуже сподобалася. От вона була справді написана в такій турбуючій манері. Бляха, оці відчуття, як сестра розказувала про свою рідну сестру. Весь сюжет крутився на взаємодії двох сестер. Одна сестра серійна вбивця, а друга працювала в лікарні. І та, що працювала в лікарні, допомагала їй замітати оці всі сліди. Вона просто вбивала своїх бойфрендів. Теж там були якісь згадки про їхнє минуле, про їхнього батька. Наскільки я зрозуміла, в них трошки травма була на фоні їх інтеграції з батьком за все їхнє дитинство. І от якось так сталося, що ця молодша сестра стала серійною вбивцею. Та й таке, і книга класна, книга мені сподобалася. Реально і взаємодія сестер була, і як вони це все вирішували, ці всі питання, як вони викручувалися з цього всього. Так що я рекомендую прочитати от саме цю книгу з трилерів, якщо ви захочете. Далі я вирішила читати щось таке, ну, думаю, почитаю щось легесеньке. Взяла я Кінгфішера «Колючий живопліт». Це така казочка на 120 сторінок, але читала я її 4 вечора, розтягуючи, бо щось мені, от, не знаю, якось так середньо йшло. І я вже, чесно кажучи, не можу вам розказати, про що ця книжка там. Тільки пам'ятаю, що там була дівчина-жабуня, до якої прийшов певний лицар. Вона жила от біля цього колючого живоплоту, охороняла його десь понад 200 років. І вони з цим лицарем зайшли всередину, і там сталися прикрі події. Тобто не слід було випускати то зло, яке там жило. Не знаю. Це якось друга книга Кінгфішер, яку я взяла в руки, і мені щось ця авторка взагалі, я не можу зрозуміти всього приколу з неї, чому вона така класна, чому її так люблять. Бо я читала ще цю серію, подібну до Едгара Алана По, переказ «Падіння дому Ашерів», і я не знаю, мені зовсім не сподобалося. Я її відклала десь там на якійсь 50-й сторінці і забула. Все. Що ж, а далі? А далі треба було братися до чогось серйознішого, і в хід пішла тяжка артилерія. Мені буквально декілька днів перед тим, як я сіла читати цю книгу, вона приїхала. І це була новиночка видавництва «Лабораторії» «Нетлінні тіні», друга частина «Чорної роти» Глена Кука. Продовження. Перша частина мені якось так середньо сподобалася, плюс там ще й переклад був не дуже добрий. І я якось так дуже сумнівалася, чи буду я продовжувати цю серію, чи не буду. Але думаю, ну, якось, знаєте, буде листопад, буде вогко, мокро, дощі, фігова погода, і мені от вірняк, от точно захочеться чогось такого чорного, такого темного grim dark fantasy. То я взяла, але <laughs> я ж не сподівалася, що я просто подумаю про неї в п'ятницю ввечері, а ну, може візьму почитати, може мені піде. Я почну читати, за пару годин схаменуся, що я вже пів книжки прочитала, а на наступний день її дочитаю. Взагалі не очікувала, але книжка класна, дуже класна. Рекомендую вам, якщо ви любите grim dark fantasy, і вам подобаються отакі історії про найманців, які там ідуть захоплювати якісь території, всякі різні перипетії з ними трапляються. От, реально, дуже рекомендую «Чорну роту» Глена Кука. Це є таке класичне фентезі, написане в 84-му році, таке реально трушно міленіалівське фентезі. А далі я не знаю. А далі я знову продовжила <laughs> свою подорож трилерами і детективами. Я вирішила взяти книгу «Облудні сосни» Блейка Крауча. Я її десь починала читати давніше трошки, прочитала 30 сторінок, але якось відклала, бо не було настрою. Щоб ви знали, я її дочитала буквально десь за 2 вечора. І все. Книга дуже класна. Мені дуже сподобалося, я до кінця не знала, що ж там станеться, що там взагалі відбувається. У мене було дуже багато різних догадок. Там взагалі, про що сюжет? Герой просто попадає в місто Облудні сосни, і з ним починають творитися різні якісь перипетії, незрозумілі взагалі, він кудись тікає, йому якісь там попадаються оці агенти, які з ним колись працювали, і він взагалі не може зрозуміти, що ж таке, чому він не може попасти додому, чому він не може вийти з цього міста, чому він не може зв'язатися зі своєю дружиною, з сином взагалі. Бляха, там в кінці така розв'язка була, що просто офігіти можна було. І я якось так аж мимовільно задумалася, що цей сценарій цілком досить реальний, як на наш час. Все може статися, бо фактично більшість всіх книжок, які були написані фантастами колись, вони несли в собі якісь передбачення, і ця книга теж. Так що зверніть увагу на неї. Добре, «Облудні сосни» ми почитали, але потім я побачила, що всі читають або «Лісового бога» Ліз Мур, або «Шукача» Тани Френч, теж дві новиночки від видавництва «Віват». Ну, з «Шукачом» в мене щось не склалося дуже довго, я буквально 2 чи 3 години ледве-ледве читала тих 28 сторінок «Шукача» і вирішила відкласти. Взяла «Лісового бога». І що ви думаєте, я за пару вечорів його проковтнула. Настільки класна історія. Для мене це було більше як сімейна сага з елементами драми і трилера. Тут розповідалася історія однієї сім'ї, в якої 15 років тому зник їхній син. І вони не знали, куди він зник. І засадили в тюрму невинного чоловіка. І тепер через 15 років їхня дочка зникає. Так само вони були власниками табору, і от якраз в цьому таборі і сталися всі події. І вони знову починають її шукати. І вони не розуміють, чому знову так сталося. І в переміжку з цією всією історією розповідається минуле цієї сім'ї, тобто від самого початку, як мати цієї дівчинки, яка пропала, вийшла заміж, як вона жила з чоловіком, в них був цей син, як він пропав, ця вся їхня історія, що між ними було. Книга дуже класна, дуже цікава розв'язка, зовсім неочікувана, так що рекомендую до прочитання. А потім якось так сталося, <laughs> що мені в руки попала новенька книжечка від видавництва КСД.
Якраз була друга частина від авторки Дженніфер Гартман «Посібник песиміста з кохання». Першу частину я читала давніше, це був посібник оптимістки з розбитого серця, історія Люсі і Кела. І якраз от перша частина закінчилася таким величезним кліфхенгером. І я тоді знайшла англійську версію, прочитала перших якихось 30 сторінок і заспокоїлась, і думаю, ні, треба чекати перекладу, хай історія настоїться. Вірю, що все буде добре. Справді, книжка дуже класна. Дуже класно в авторки прописані герої, вони дуже глибокі. І, знаєте, от такі живі, просто не передати. Я не знаю, який ще автор вміє так описати героїв, щоб повністю відчути їхні всі емоції, що цього Кела, що Люсі, побачити весь їхній розвиток, їхні думки, як вони думали по одному, як стало по-іншому зовсім, як вони до цього всього дійшли, і як нарешті вони досягнули свого happily ever after. Дуже багатогранні герої, історія сама, не знаю, я приридалася на декількох моментах, що на першій книжці, що на другій книжці. І, знаєте, отак я собі порівняла її з іншими любовними романами, які я читала, і скажу так, ця книжка, от ця серія, це просто квінтесенція всіх любовних романів. Тут все прекрасно. І сюжет, і тропи, і взаємодія між героями, все-все-все. Так що я дуже і дуже рекомендую. А зараз, на даний момент, я намагаюся дочитати третю частину «Міста Півмісяця» Сари Мас. Я вже забула, як вона називається точно. Давайте зараз я підгляну на свій Goodreads. Та «Дім полум'я та тіні». У мене дуже цікава історія з цією книжкою. Я дочитала другу книжку, і там теж вона закінчилася кліфхенгером, дуже офігенним кліфхенгером, і взагалі не зрозуміло було, що і як буде в наступній книзі. Я пам'ятаю, я її дуже чекала. Вона в мене була на передзамовленні, вона до мене приїхала, і я так на неї подивилась, думаю, ей, ура, вона у мене є, і відклала успішно десь, це було в місяці в січні, а відклала я її до місяця жовтня. То десь в жовтні 24-го року я її сіла читати, прочитала рівно якихось там 50 чи 60 сторінок один день, другий день 30, і відклала і забула, як зі мною завжди й буває з такими товстунцями. А потім якось я вкотилася в новий рік, в новому році в мене не було бажання натхнення читати взагалі англійською чи якихось таких величезних книжок. У мене он Сандерсон стоїть десь там, «Ритм війни» і тихенько плаче, бо я не можу його дочитати. Третя частина «Учня убивці». Робін Гобб теж чекає своєї черги, але в мене не складається з такими великими книжками. Потім я десь в місяці липні взялася і десь так плавно до кінця вересня начитала якось там 200 сторінок. І приблизно десь там сумарно за той весь вік часу у мене вийшло сторінок 400 начитаних. І от на початку цього тижня я думаю, ні, її треба дочитати, більше нічого не хочу читати, хочу читати цю книгу. І от зараз мені буквально лишилося 100 сторінок. Що там буде, я взагалі Не можу передбачити. Я ще чекаю на певні моменти, які там можуть трапитися, бо там, знаєте, книжка з ілюстраціями, а ілюстрації трохи спойлерні. І я трішки піддивилася. Та й крім того, в мене дуже багато питань і мало відповідей. Ну, Сара Мас там порозкидала всякі оці зачіпки по різних серіях порозкидувані. І я так, знаєте, ніби, ну, Акотар весь прочитала. Трон зі скла в мене ще в процесі. І я так собі думаю, бляха, то тут треба Трон зі скла дочитувати. І ще раз то все перечитувати, щоб якось собі там скорелювати докупи. Але знаєте, от в мене є декілька таких догадок. Я отак собі думаю, що Різенд точно Астерій. Він дуже-дуже владний і він всіма керує. Фейра в нас ненадійний оповідач. Як виявилося, от коли ми там прочитали перші три частини, добре, все класно, Різенд супер класний, Темлін поганий, але от реально, якщо так подумати, то Різенд маніпулятор. Мені здається, він фейкнув всі mating bond и, які тільки там є в тій книжці. Тому що Неста і Касян, я не знаю, я в них не вірю. Більше Несті пасує Еріс. І там є всі натяки, що він от реально може бути її mate ом. Щодо Азріеля і Елейн, от тут я не знаю. Тут в мене відчуття, що таки щось між ними може бути разом. Що вони можуть реально бути от призначені один одному. Але теж Темлін, що з Темліном? В Темліна був mate Амаранта, але Амаранти вже немає. Він має якби право на ще один шанс. І от на просторах буктоку ходить така теорія, що Темлін може бути разом з Елейн. Але тут, бляха, теж, знаєте, за Елейн б'ється цей Люсьєн з Азріелем, і тут Темлін. Я не вірю в те, що Темлін дуже погана особистість, тому що він багато чого зробив. Якщо так подумати, загалом проаналізувати всю серію, він дуже багато чого зробив для Фейри, на відміну від Різенда. Дівчатам здається, що Різенд такий суперкласний, але я дуже так на Різенда з таким опасінням дивлюся після прочитання п'ятої книги про Несту. Неста, між іншим, мій улюблений персонаж, і попробуйте тільки мене тапком кинути за це. Я не знаю, я вам той тапок верну в голову. Тому що Неста дуже і дуже класний персонаж. На фоні Різенда вона просто нівелює його повністю. І Різенд на фоні неї виглядає таким реальним поганцем. Те, що вона там робила для Фейри, це, знаєте, це таке, це типу перспектива Фейри. Неста знала, що вона робила і для чого вона робила це все. Так що нема чого її засуджувати, вона класний персонаж, вона дістала свій Redemption Arc. Знаєте, от я реально, я чекаю тепер на Redemption Arc Темліна. З Темліном мусить бути все в порядку, і ми заслуговуємо на книгу від Темліна. Тому що Темлін дуже класний персонаж, якщо так поглянути. І от ще би хотілося про Люсьєна окрему книгу. Ви ж знаєте, що він з людською королевою там якісь шури-мури крутив.
Щось там може бути. І от, і після цього всього, після цієї книги, я ще так побачила ще такий сюжет, вибачте, момент. Джесіба розказала, що вона живе вже в цьому світі понад 15 тисяч років. І в мене є якісь припущення, що вона може бути тим самим, що і Амрен. Бо якщо ми згадаємо Акотар, Амрен теж прийшла в цей світ, і вона тут живе вже десь понад 15 тисяч років. От, якесь щось тут є. Але, щоб дізнатися, що і як, що і куди, нам треба чекати наступну книжку від Сари Мас. А це, не знаю, коли це буде. По моїх передбаченнях це мав би бути грудень місяць, максимально, максимально, мені здається, лютий наступного року. Але не факт, бо книжку ще треба дописати, вичитати, підготувати до друку, провести промокампанії. Ну, знаєте, це <laughs> складний процес, але нічого, ми чекаємо, впевнено, впевнено чекаємо на цю книжку. Так що якось так, зараз я от закінчу свій подкаст і піду далі дочитувати оцих останніх 100 сторінок, бо то вже немає сил терпіти ту книжку. Треба її добити, дочитати, потім сісти трохи поплакати, подумати і дочекатися наступної книжки. Так що якось так от виглядає мій читацький жовтень. А попереду у мене ще тиждень відпустки, нарешті. Так що буду ще щось читати. Може, все-таки доберуся до пана Сандерсона, бо там десь в мене і джерело відродження чекає, я ніяк не можу його дочитати. От щось знайдуть мені земли народжені, не знаю. Якось, може, тому що це більше як Young Adult серія, і мені от не подобається там взаємодія Вен з Елендом, і якось, я не знаю, я щось теж між ними нічого такого дуже не бачу. І от мене воно трошки відштовхує, і загалом мені здається, що та друга частина трохи затягнута, там третя кажуть, що взагалі повний вау-вау-вау, але її поки що немає в перекладі, так що дочитаю другу, а далі буде видно. Так що якось так минає мій читацький жовтень. А що у вас? Що читали цікавого? Розказуйте, діліться в коментарях. Дякую за увагу. Все, гарного вам дня, гарного вечора. Зустрінемось в скорому часі. Па-па!